Поговоримо про таку болючу тему стосовно наших хлопців, які йдуть служити до Збройних сил, захищати нашу батьківщину. Я, як народний депутат, який представляє сьогодні округ 200, це Умань, Монастирища, Христинівка, центром в місті Умані, отримую багато звернень, скарг і питань від військовозобов'язаних, які пішли служити, і кажуть, як нас підтримує наша рідна громада. Ну от я звернувся як депутат і до цього звертався багато разів. Ну і вкотре от такий от дуже великий сором за Плетньову, за її першого заступника Дікуна, ой, я вибачаюся, так уже по Фрейду, за її першого заступника Ганіча і інших посадовців, які сьогодні входять в злочинне угрупування так званого бізнесмена Андрія Дікуна. От я отримав офіційну відповідь від Міністерства оборони України, Черкаського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. От в громадах абсолютно в інших все гаразд, крім Уманської. Ну, наприклад, Шполянській ОТГ дають 20 тисяч гривень, Тальнівський там трошки менше, бюджет 10 тисяч, Зорівський ОТГ взагалі 40 тисяч дають. Є невеличкі сільські громади, такі Гельмязівська, наприклад, там 2 тисячі, там 3 тисячі. Але щось дають 5 тисяч, от Чорнобаївська дають 10 тисяч, Ірклівські дають 5 тисяч, Жашківські дають, от сусідні, 10 тисяч. В Черкасах, правда, не дають при тому,